Вітаю! Незабаром настане літо. Спекотне, багате фруктами та насичене враженнями та відпочинком. Літо – це яскрава пора року для відпочинку та нових вражень. Літо у кожного із нас асоціюється з морем або річкою, зі смаколиками, які дарує нам природа, та вільним часом для відпочинку. Влітку ми любимо купатися. Відпочинок біля річки дуже корисний, але чи завжди він безпечний? Так яких правил поведінки треба дотримуватися біля водойм влітку? Відпочивати на воді можна лише у спеціально відведених місцях. Заходити у воду лише під наглядом дорослих. Не можна купатися наодинці і запливати за обмежувальні знаки чи маловідомі місця. Забороняється влаштовувати на воді небезпечні ігри. Не залишайтеся без головного убору в сонячний день. Це може призвести до сонячного опіку чи перегріву. Якщо ж у тебе трапилась біда, то негайно потрібно звернутися до служби порятунку за номером сто один. Чітко повідомте своє місце знаходження, ім'я та прізвище та подію, яка трапилась. І пам'ятайте про свою безпеку. Будьте відповідальними за власне здоров'я та життя та дотримуйтесь правил поведінки на воді. До побачення, діти! До нової зустрічі!